Доброго всім дня. В Україні йде 193-й день війни з російським агресором. Сотні тисяч українських бійців боронять нашу Україну. І сім'ї кожного військового, який загинув, захищаючи нашу Україну під час повномасштабної даної війни, мають право на отримання компенсації від держави у вигляді одноразової допомоги в розмірі 15 мільйонів гривень. Тому я сьогодні хочу коротко розказати про процедуру, хто має право отримувати цю одноразову допомогу, про перелік документів, які необхідно подавати, та процедуру отримання цієї одноразової допомоги. Хто має право отримати? Виплата одноразової компенсації у розмірі 15 мільйонів гривень передбачена вже на четвертий день з дня початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто 28 лютого 2022 року постанова Кабінету міністрів визначила процедуру і розмір виплати членам загиблого військовослужбовця компенсації. Раніше ця сума була інша, до 750 прожиткових мінімумів. Крім членів сім'ї, є таке порозуміння, поняття, як ті люди, які були на утриманні. Це батько, це дружина або чоловік, які не одружилися вдруге, діти, які не мають або ніколи не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але в силу певних вад стали інвалідами до досягнення повноліття, або діти обох з батьків, які загинули або пропали безвісти. Наше українське законодавство чітко не визначає, хто є членами сім'ї. Тому в законі про соціальний правовий статус військовослужбовців посилається на сімейний кодекс. Згідно сімейного кодексу, сім'ю складають особи, які спільно проживають, ведуть спільний побут, мають взаємні права та обов'язки. Подружжям вважається також сім'єю, коли один із подружжя, чоловік чи сім'ї не проживав разом в силу роботи або навчання, але є членом сім'ї. В кінці кінців Конституційний суд ухвалив рішення, яким розказав і пояснив, що членами сім'ї військовослужбовця є дружина, чоловік, діти, батьки. Діти членами сім'ї загиблого вважаються незалежно від того, чиї це є діти, чи когось подружнього, <clears throat> спільні, усиновлені, народжені в шлюбі чи поза шлюбом. А є ще інші критерії, які визначають членів сім'ї, тобто які проживали разом і вели спільний побут, мали спільний бюджет, спільні витрати і так далі.
Для того, щоб, наприклад, мати право як члена сім'ї, але перебувати в статусі тітки, необхідно звертатися з заявами до суду по процедурі окремого провадження, щоб визнали, що ця особа, тобто ти, заявник, є членом цієї сім'ї загиблого військовослужбовця. Крім того, право на отримання одноразової допомоги мають особи, які перебували на утриманні. Доказами таких документів може бути який-небудь нотаріально посвідчений правочин, рішення суду, отримане, як я сказав, в рамках окремого провадження. Якщо того нема, то необхідно звертатися до суду. Тепер коротко перейдемо до переліку документів, які необхідно для того, щоб отримати компенсацію 15 мільйонів гривень. В військовій частині, в разі загибелі військовослужбовця, відповідно посадова особа військової частини сповіщає сім'ю, а також військкомат і надають свідоцтво про смерть. Це свідоцтво є одним із основних документів, з яким необхідно буде працювати по всіх інстанціях. Наступний крок, що необхідно отримати документ, це витяг із наказу військової частини про виключення особи із особового складу даної військової частини. Другим документом це є документ, який підтверджує причини та обставини загибелі військовослужбовця. І третій документ – це необхідно затребувати з військової частини, де проходив службу загиблий, витяг з особової справи його про склад сім'ї даного військовослужбовця. Тому що навіть ті, які члени сім'ї не були включені, але проживали разом, їх можна включити через додаткове судове рішення. Командир частини, бо за все відповідає командир, на протязі 10 днів збирає ці всі документи за запитом члена сім'ї. Але, ну, ви розумієте, йде війна, тобто законний срок передбачає 10 днів, а на практиці це може вийти більше, і воно так і виходить. Після отримання цих всіх документів від командира військової частини особі треба звернутися до центру комплектації, територіального центру комплектації про виплату одноразової допомоги, по-простому до військкомату. Крім того, що, як я сказав, що необхідно надати витяг із наказу про виключення особи із складу особової частини, про обставини смерті необхідно надати копії документів, копію про смерть свого військовослужбовця, копію лікарського свідоцтва про смерть, копію сторінок паспорта отримувача цієї одноразової допомоги, З даними фамілія, ім'я, по батькові, місце реєстрації, копію свідоцтва про народження загиблого, копію свідоцтва про шлюб, копію свідоцтва про народження дитини або дітей, копія рішення суду або нотаріально посвідченого правочину, що підтверджує факт, що особа є членом сім'ї. Всі вище перечислені документи необхідно подавати в оригіналі, тому що посадовець військкомату, це територіального центру комплектації, має бачити оригінали. Він їх робить копії і завіряє, або ви приносите копії, і він їх завіряє. Усі копії завіряються і направляються до Департаменту соціального захисту Міністерства оборони. Там є спеціальна комісія, яка має їх розглядати. На протязі 15 днів військкомат, центр комплектації направляє до Міністерства оборони. Спеціальна комісія має право на протязі 30 днів ухвалити рішення про призначення компенсації, пов'язаної з загибелем військовослужбовця, або мотивовану її відмову. У разі схвального рішення цієї комісії документи направляються міністру оборони для затвердження. І лише після цього перераховуються кошти на рахунок відповідних військ Збройних сил України, а вже звідти на рахунки членів сім'ї загиблого. А якщо після, бувають випадки, що не всі звернулися, то ті члени сім'ї, які не звернулися своєчасно, але вже пізніше, то вони мають право свою частку стягувати із тих, хто отримав. Тому що ці 15 мільйонів, згідно вищевказаної постанови Кабінету міністрів, діляться на всіх порівну. Треба розуміти, що ця процедура займає <clears throat> ну, не один і не два, і, мабуть, і не 3 місяці. І головне, право членів сім'ї на компенсацію отримання одноразової допомоги в розмірі 15 мільйонів гривень в разі загибелі військовослужбовця у членів сім'ї є на протязі 3 років з моменту загибелі військовослужбовця. Безумовно, тут є ще різні, можуть бути інші моменти. Наприклад, військовослужбовець загинув, а тіло його залишилося на непідконтрольній території. Є відомості, що він загинув, але невідомо, де його тіло. Це все інші питання. Ну, наприклад, є таке, можна право звертатися до суду про визнання особи безвісно відсутньою, про визнання особи померлою, що раніше не було. Про останнє я не так давно давав роз'яснення. Кому це цікаво, то дивіться мій канал в Ютубі, як визнається особа померлою. Крім цього всього, це питання, пов'язані з загибелем військовослужбовця, вони взаємопов'язані з похованням. Це вже держава передбачила допомогу в розмірі 13 тисяч гривень. Але це вже інше питання, і ці гроші надає орган місцевого самоврядування, допомогу на поховання загиблого військовослужбовця. Безумовно, всіх рецептів я не зможу зараз перерахувати, тому що їх багато, обставин багато і тому подібне. Ну, наприклад, що впливає на розміри виплати одноразової, це обставини загибелі під час проходження військової служби, наприклад, пов'язаний з захистом батьківщини. Якщо, наприклад, військовослужбовець загинув під артилерійським обстрілом, під час перестрілки наїхав ворогом, наїхав на міну і ще щось. Але це такі факти, такі обставини можуть бути як на нулі, на першій лінії оборони, так на другій і на третій. Тому ці довідки мають чітко вказати під час захисту батьківщини. Чому? Тому що якщо в довідку буде написано, що військовослужбовець загинув в період проходження військової служби, тут вже мають вказуватися інші обставини. Інші обставини, це вже буде не пов'язане з безпосереднім захистом в зоні активних бойових дій, і розмір допомоги може бути іншим. Я не буду багато розказувати, щоб вас не заплутати, просто ще раз кажу, дуже багато є нюансів, от, які виписані, в принципі, досить чітко в нашому нормативно-правовому документі, постанові Кабінету міністрів України, але краще, ніж адвокат, вам ніхто не допоможе і не підготує. От, тому я вам розказав, що каркас такий, як потрібно діяти. Бажаю, щоб таких, звісно, не було дій, щоб наші військовослужбовці не гинули, щоб гинули тільки орки. От, але якщо потрібна допомога правова, звертайтеся до адвокатом, тому що це надійно. Єдине питання, до мене телефонують і просять порішати питання. Ми не займаємося порішати питаннями. Адвокат є особа, яка заключає договор про надання правової допомоги. Ми оговорюємо всі умови, я їх викладаю в договорі, ми в ньому прописуємо, і я захищаю права і інтереси клієнтів. От. Все інше я попереджую і всіх тих людей, які можуть звертатися з даними проханнями до держави про відшкодування шкоди, будьте пильні, не попадайте на шахраїв. Перемога буде за нами, смерть пацакам, слава ЗСУ, слава Україні!